Те, чого ми всі давним-давно чекали. Хороша новина. І так, три години назад вийшла друга частина якогось там п'ятдесят, п'ятдесят сьомого епізода Skibidi туалетів. Тут камерамен Титан просто залупасив. Пам'ятаєте, що було з Титаном ТВ-меном? Він, наприклад, не витримав. І на пару хви-, на пару секунд вперед тут він просто не зміг виграти. Його тут жорстко просто зарубасили. Наприклад, йому розбили екран і дуже сильно нашкодили ядро. Титанові камераменові, в свою чергу, просто все одно. Просто всіх лупасить. Його навіть попробували заразити. Без успіхів. Тут сталося те, чого всі давно чекали. Тепехнулася ті ві Вумен. Її ледве не вбили, але Титан камерамен її стримав. Попробував Джімен відбити цей наступ, але по ньому почали стріляти з лазерів. Але потім, коли він побачив це, він просто полетів. Мінус. До речі, вона забрала Вантуса і полетіла. Да-да, ви можете подумати, що Вантус це не він. Оце він. Навіть в тому самому п'ятдесят другому епізоді ми можемо побачити Вантусмена, і в нього чорна голова. Але є і погана новина. Все-таки був прикол в тому, те, що цей самий інший камерамен, це той самий камерамен з сорок дев'ятого епізоду. Це той самий камерамен, який бачив це все. Це той самий камерамен, якого ми також бачили в п'ятдесят четвертому епізоді. І так, повернемося до огляду. Після того, як павук згорів, і вона телепортувалася, то він зняв паука, розтоптав його, і Титан-спікер прийшов в себе. <clears throat> І да, звук, до речі, був такий самий, як і коли, коли його заразили.
І да, нам це на користь, так як його встигли апгрейдити. І, до речі, він навіть дещо лишив в своєму характері, так як він знов полетів в лежачій позі. Кстати, в самому кінці ми можемо побачити якісь літаючі лодки, на, на яких є якісь камери. Не знаю, що це. Ну і по традиції одне одному показують лайк. До речі, скоро може бути менше відео по skibidi туалетах, так як ми бачимо принцип старої анімації Дафука Бума. Після того, як він напав, і коли прийшов якийсь skibidi туалет, то, як і раніше, просто, як аніме персонажик подивився, зняв кепку і п'ять. Кстати, Джімен навіть поки летів, то можна побачити, як в нього там щось відвалюється. Зараз на замедленій зйомці покажу. Ну, коротше, от такий от получився огляд. Ми ще ближче до перемоги над skibidi туалетами. Ну, а всім пока-пока!